Так. Що, будемо приступати, напевно, да? Не будемо цей? Не будемо затримуватися, давайте відкривати. Я буду по одній коробочці відкривати. Я буду насолоджуватися кожною коробочкою. Так. <laughs> Карабусі везуть. Так. У нас, до речі, двадцять одна. Давайте, напевно, спочатку новорічні, потім східні, потім різдвяні і потім чарівні. Отак, отак будемо відкривати. Все, погнали. По одній штучці будемо відкривати. Не знаю, мені дуже хочеться, щоб випав на гріля сіль. По танкам взагалі всі прикольні. Ну от на гриль сіль дуже хочу. Все, відкриваємо. Перша пішла. Так, тут ресурси. двісті п'ятдесят золота, сто срібла. Next. Приємчик. двісті п'ятдесят золота. двісті п'ятдесят золота. І, до речі, сьогодні ще сушку можна буде взяти, якщо що. У мене така думка проскользнула, що можна сушку взяти. Вона якраз продається за голду. А й ПТшки, я люблю ПТшки. Так, по двісті п'ятдесят золота. Давай десь по п'ятсот, по сімсот п'ятдесят. Не жадничай. На грилю дуже старий стиль. У мене там звичайний два D стоїть. Ну, я покажу щас. Так, Wargaming открутили, открутили. О, сімсот п'ятдесят, дуже вдячний. Тут, до речі, ж є. О, п'ятсот тисяч цього срібла, це норм. Тут же ще ж якісь ці випадають. три D якісь обвіси ще якісь прикольні, heavy metal там і так далі. Яйця якісь випадають. Щось тобі жмуть, скажи, щось капздець жмуть. Жлобяри. Так, п'ятсот срібла. Жлобляться, жлобляться. Бусічка, треба, щоб ти була відкривала. п'ятсот, сюди. Вони оцього до... Ну, один танк нам точно випаде. Один точно випаде. Так. Жлобіки. <laughs> Ну, це рандом, що ж ви хочете. Так.
Це рандомчик. Ти без звуку, я зрозумів. Так, п'ятсот. Все жовте і жовте. Давайте вже синеньке. Щось синеньке давайте. Жаднічають щось, жаднічають. О, сім днів прямо накидало. Так, з цих коробочок синього сяйва ми не побачили. Так, давайте тепер китайські. Скільки там? двадцять шість коробок до цього. До танчика. Так. Собаки такі. <laughs> Ні, слухайте, щось жадні, капець. Що це таке? Вартовий океану, безкоштовний якір. А, ось оце обвіси ці, я зрозумів. Льодовик. Так, відкриємо сім коробок, якщо не буде синього сяйва, закриємо і знов зайдемо. <laughs> Будемо шамани трішки. І поки ресурсів нападає. Компер, поняв, поняв, мужик. Так. Ага, випав танчик, який другого рівня. Так. О, синя, і що у нас? Що у нас, що у нас, що у нас? три ді стиль? Ні, танчик їде. Їде танчик! І що нам їде? Це їде, блін, як він? Е, це ж восьмерка чи дев'ятка? Це ж та двостволочка нова. Да, восьмерочка. Contradiction, точно, точно. Оце офігенний танчик, да? Профік, ти ж мені казав, що він кайфовий. О, це кайф, оце кайф, оце кайф, оце кайф, да, да, да. Бешена білка. Ти що, я спішу, да? Окей, окей, буду потихеньку. Добре. <laughs> Я спішу. So sorry. Крепкий тобі зайде, поняв? Так, сімсот п'ятдесят, бурштин, гірський кришталь. Ну, мене ще радує, що прем падає, тому що в мене з премом доволі проблема буває. Тому прем це мене теж радує.
З п'ятдесят. Двостволка шквал чешська. А, в тебе це. Я бачив, що тобі нападало. Тобі, в принципі, офігенно нападало. Тобі шквал, тобі петеха випала. Іграшковий танк. Що це таке взагалі? А, це прикраси, все, я зрозумів. Та ні, нам вже танчик випав. Нам випав танчик. То може відкриваємо. Так, сімсот п'ятдесят, сонячний бурштин. Я, до речі, не знаю, куди оці ресурси потім дівати. Тому що в мене майже закінчились, ну, все відкрите практично. По ідеї, можна жетончики буде купляти. Так, знов танчик випав. Нам треба три стюар, третій рівень. Це, якщо я правильно пам'ятаю, за них компенсація повинна давати, якщо вони знов випадуть. Ой, що в нас, що в нас? Скажи, що вудочка. Ні, обвес. Що це таке? Ракета, запальний водний дракон. Епічний три ді обвіс. Це, слухайте, на китайця якось треба вішати. Треба на якогось китайця вішати. Так. Угу. О, що у нас? Вудочку. Вудочку давай. Не обвес. Heavy... Оце я бачив heavy metal. Саня, тобі теж heavy metal випав, я бачив. Це, я так розумію, можна кудись присобачити. Що там? Про... А, про шапочку. Так. Відкрити наступну. двісті п'ятдесят золота, п'ятсот. От, до речі, срібло теж. Дуже офігенно, що срібло падає. У, чорну, ніфіга собі. Чорну ялинку можна зробити. Прикольно. Так, гірляндочка, двісті п'ятдесят золота, метеоритне сліз... залізо і сонячний бурштин. І гірляндочка, так. Ще дві коробочки. Приєм, двісті п'ятдесят золота, ресурси. Після цього і перезайдемо.
Так, морська. О, це ці про ці яйця я говорив. Профік, це у тебе вони висять там. <laughs> Так, так. У нас сорок коробочок. Так, давайте я закрию. І знов зайдемо зараз. Так, стоп, де вони? Сюди. Так, ну відкриваємо китайські, оці чарівні на останніх. Опа. три шість коробок до гарантованого танка. Хоні другий. Четвертий рівень. Нормуль. Сталеві яйця, ага. Так, тут уже голдішки нападало. Good. О, і що це? три D вес. Я вже подумав, мене аж цей <gasps> скукожилось все. Ну це вони, до речі, хитро придумали за цим обвесом. Дуже хитро. Це прикиньте, який облом. Ну так людина так, танчик їде, або там три D стиль якийсь падає. Вони обвес придумали. Що ви тут халяву шукаєте? Вітання всім. <laughs> Льоха, привіт, мужик, привіт. Крутий обвіс. Ну яйця мені подобаються ти. Так, далі. Так, су. Ага, я знаю, що це п'ятий рівень. ПТшечка. Так, премі золото. Нас докупляв. Да, я бачив, бачив музик. Це називається, як тебе підкол. Скажи. <clears throat> Так, приглушений градієнт. Премчик, золотішко. От ялиночки теж вони це прикольно зробили в цьому році. Там, до речі, якісь слухи ходять, що на наступний рік таких коробок не буде. Там вони щось по-іншому придумали. Так, п'ятсот голди, ресурси, сюди. Так, двісті п'ятдесят. Аккаунт, премчик і воскова свічечка. Ялинка випала. Це сьогодні з коробочки отой, що прийшла, да? З м, дошки об'яв. <laughs> Так, двісті п'ятдесят золота. Подождіть, а воно. Ага, це, виходить, рідкісні є. А яка різниця між ними, до речі? В чому прикол? Типа рідкісні, не рідкісні. Можна встановити на Маус, Леопард, об'єкт два шість один, ФВХу. Ага.
Так. Пазік тридцять вісім. П'ятий рівень. Сюди. Ох і <laughs> ну що ж поробиш, це ж рандом. Хотілося б всі танки зібрати, ну сам розумієш. Доброго вечора, мені з десяти коробок стволка і п'ять стилів. О, слухай, Педро, привіт, мужик. Нормуль тобі нападало. Я хочу вудочку. Вудочку. Я хочу вудочку. Так, приємчики Галдіха. А скільки нас до гарантованого танка? Він десь ось тут на підході повинен бути. Так, день прийма двісті п'ятдесят голди. Ну це щось, це бідненька така якась була. А, ні, не на підході, це ж тридцять шість коробок там писало. Так. Це теж бідненька. Так, ВГ, давай. Вудочку дай, курва! <laughs> Так, о, compensation. Дуже вдячний. Дуже вдячний. Так, приємчики голда, окей. Калянчик, а тобі впала ця? А, ти без звука. Ти мене, напевно, не чуєш. Тобі, вроді, вудочка не впала. Сані впала вудочка, я бачив вчора. Так, з цих коробок ні одного танка не випало. Ні танка. До речі, три ді стиля ні одного не випало, прикиньте ще. Офігеть. Так, останні двадцять коробочок. Ну, Wargaming. шістнадцять до гарантовано. Ну, один танк ми отримаємо, якщо що. Давай. Зі звуком вже. Так, compensation, окей. Якась халтура. <laughs> Все, бачите? Открутили. Фу. Так, приємчик. Ну, мені, мені голдак падає, і я куплю сьогодні ще цей. Е, сушку куплю. М-м-м. Да, да, цей три ді стиль. <laughs> Наїбубу.
Ось о. Compensation. Так, компенсація пішла вже, це приємно. Так, ну це гарантований. Чи ні? Да, це гарантований танк. Чи не гарантований? Почекайте. О, це ПТХ їде. Ні, не ПТХ, це шквал. Хе-хе-хе. Ох, я буду в рандомі строчить. Це шквал же ж, правильно? Да, шквал. Хе-хе-хе. Так. Два танка є. Це не гарантований був, так? Там треба було скільки? тридцять шість коробок, начебто. Good, добре. Три шквал. До речі, та. Так, компенсація. Дякую. І мені сподобався прикольний. Прикольний, я дивився цей, як ним грають, офігенно. Можна фаниться буде. Так, на сьорт компенсація. Офігенно. І зелена воскова свічечка, дуже вдячний. <clears throat> Ні, ну він вже, виходить, нам випав, тому не цей, тому комп... гарантовано вже не буде. Так. три ді обвіз чи ні? Тончик! Що їде, що їде, що їде, що їде, що їде, що їде. Тут мені, в принципі, всі прикольні, мені всі подобаються. Що це таке? <laughs> Ти моя бубочка. Є! Торо приїхав. Так. Ні, Торо, Торо, Торо. Д Д З Т Торо. Так, три танка випало. Слухайте, нормуль. Вудочка тільки не падає. Я дуже вудочку хочу. Так, премчик. Дев'ять коробочок лишилось. Все, потихеньку давайте їх. Так, Хоні Compensation. Дякую. Гірлянда... Л- Вже ж була якась. А, це крижана, це інша трішки. Так. <laughs> Та ти, ти ж бачив, який там стиль офігенний на гріля. Вудочку я дуже б хотів вудочку.
<laughs> Так, п'ятсот. п'ять танків, осталось п'ять цих. Ні, якщо п'ять танків випаде, буде офігенно. Так. Так, ресурс. О, голдішечка. дев'ятсот п'ятдесят пойдет. Так, ну це таке. <laughs> Багато грошей. <laughs> Так, Wargaming, давай, на останній. Дві коробки лишились. Давай щось путнє. Не позорся. Ні, походу хоче позориться. п'ятсот голди. Ну що, остання коробочка. <clears throat> Нажимаємо кнопочку. Ні, не випало. Блін, немає цієї вудочки, на жаль. Ну, заході компенсація. Офігенно. Ну, емоції офігенні, я вам скажу. Так, а що у нас по цьому? По статки? шістнадцять машин випало. Получається, з нових випав Торо, Contradiction, Шквал. Так, п'ятерка Сушка, Пазік, четверка Тайп, Хоні, М три А три Стюарт випав. АМР, блін. І компенсовано вісім танків. Так, обвіси випали. Прикраси. Голди насипало тридцять три тисячі триста. Кредитів три тисячі шістсот, сорок вісім днів према і куча ресурсів. <clears throat> Голди тридцять три триста. Блін, а як вам показати? три D вісім шість штук, прикрасів двадцять чотири, сорок вісім днів према, тридцять три тисячі триста голди. Голди норм, голди норм намутило. Саня, дякую тобі, великий мужик, <laughs> за такий experience. Це офігенно, я стільки коробок ще не відкривав. Це дуже вдячний тобі, це офігенно.